Добрий день. Що там давай? Розказую вам історію таку, не пам'ятаю, коли це було. Було давно. Одного разу таку в неділю ми з кумом ще недостойно не пили. Не видержали, хильнули, добре так хильнули, нічого не бачив. Коли ось Лукерка така, то жінка мене так любив, така хороша була. Кажу куме, держися, битва буде. Бо що поодинці, будемо биті. Все. Треба згуртуватись військове соєднення. Згуртувалися ми, крепкі стали. Коли ось вона на ганок іде, кажу, стоять, куме, зараз буде. Кажу їй, що це ти до полудня по церквах товчишся? Під медом чи стоїть, чи що? Тут кум з лівого флангу заходить. Але тут нас обшибка організаційна вийшла. Рогачів ми не поховали. Ех, вона.